Мої вітання на YouTube-каналі Сейчас. Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Зокрема, ви дізнаєтесь про те, чому російські військові перетворюють міста на півдні України у, так би мовити, фортеці, та до чого вдається ворог для того, аби зупинити наше просування на цій ділянці фронту. Яка наступна ціль наших військових на південному фланзі Бахмута після звільнення Кліщіївки та Андріївки, а також чи отримують Збройні сили України далекобійні ракети «Atacms». Про все це почуєте у цьому огляді. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео. Отож, на півдні України ЗСУ продовжують свій рух уперед. Зокрема, за даними західних аналітиків, ми змогли просунутися в районі Вербового за 18 кілометрів від Оріхова і нині закріплюємося на зайнятих рубежах. У відповідь на наше просування російські найманці намагалися контратакувати в районі Роботиного, однак безуспішно і були змушені відступити з втратами. А я нагадаю, що в район цього населеного пункту РФ нещодавно перекинуло близько 10 тисяч десантників зі складу 7-ї та 76-ї дивізії ВДВ для підсилення 58-ї загальновійськової армії. Ймовірно, саме ці підрозділи і контратакували в районі населеного пункту. Ну, а окрім атак цими підрозділами, росіяни хочуть залатати дірки у своїй обороні, аби знизити темп нашого контрнаступу. За прогнозами військових оглядачів, після того, як буде нівельований цей людський ресурс, ми продовжимо розширювати плацдарм у районі Новопрокопівки, Солодкої Балки, Вербового та Очереватого. Розширювати плацдарм нам потрібно для того, аби збільшити лінію зіткнення, адже чим вона ширша, тим менша щільність бойових порядків ворожої армії. Ну і окрім цього, для того, аби сповільнити наше просування, росіяни суттєво збільшили щільність обстрілів наших військових. Про таке розповів боєць Легіону «Свобода» Костянтин Денисов. Ситуацію на цій ділянці фронту він описав як справжнє пекло на землі. За його словами, ворог обстрілює нашу піхоту з гранатометів, реактивних систем залпового вогню «Ураган» та вогнеметної системи «Сонцепьок», що суттєво ускладнює наше просування. У відповідь на ці обстріли ми якісно відповідаємо, але ворог, на жаль, має паритет в артилерії. Очевидно, що ці обстріли сповільнюють наш наступ, але не зупиняють його. Саме тому росіяни почали готуватися до битви за Токмак, який, мабуть, стане ключовим вузлом другої лінії оборони окупантів у Запорізькій області. Британська розвідка зазначає, що окупанти розгортають додаткові блокпости, протитанкові їжаки та риють нові окопи. І зважаючи на те, наскільки інтенсивно зміцнюють росіяни Токмак, їхнє командування всерйоз стурбоване проривом наших захисників на півдні України. І це стосується не тільки Токмака, а й усіх міст у цьому регіоні, які РФ потрохи перетворює на фортеці.
Такою інформацією поділився міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його даними, російські війська розривають берег річки Молочної поблизу Мелітополя, з якої роблять болото, через яке буде складно просуватися вперед Збройним силам України. Також продовжують вони будувати дамби, щоб річки розливалися на поля. За словами Федорова, ворог будує підземні міста з морських контейнерів та звозить ліс-кругляк для побудови фортифікацій. А далі ми поговоримо про втрати російських загарбників, адже за минулу добу на Таврійському напрямку артилерійські підрозділи ЗСУ виконали 1232 вогневих завдання. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Як результат, було знищено 130 російських загарбників, а також 48 одиниць військової техніки противника. Ну і в той самий час, як повідомили західні аналітики, кілька українських диверсійно-розвідувальних груп нібито змогли висадитися на лівому березі Дніпра. За їхніми даними, воїни ЗСУ це зробили на північ від Підстепного та на Козацьких островах, на північний захід від Нової Каховки. Тут, скоріше за все, не йде мова про закріплення на лівому березі Дніпра. Наймовірніше, наші військові висадилися, знищили російських загарбників і успішно повернулися назад. Також, як повідомлялося, наші хлопці вели наступ в районі населеного пункту Старомайорське за 9 кілометрів на південь від Великої Новосілки, а також поблизу Урожайного, Новодонецького та Новомайорського. А далі ми перейдемо до Авдіївського та Мар'їнського напрямків, де після того, як наші військові частково зайшли до села Опитне під окупованим Донецьком, Збройні сили України продовжують утримувати ініціативу на Авдіївському напрямку. За даними аналітиків Американського інституту вивчення війни, українські військові на ділянці Авдіївка-Донецьк провели декілька атак та змогли просунутися уперед, зокрема неподалік від населеного пункту Красногорівка. Росіяни, у свою чергу, намагалися йти вперед біля Мар'їнки. За даними Генштабу ЗСУ, протягом доби наші захисники успішно відбили 10 атак ворога в районі міста. Далі ми поговоримо про те, що президент Сполучених Штатів Джо Байден має оголосити про новий пакет військової допомоги Україні. Про це повідомив журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. Зазначається, що, ймовірно, лідер Сполучених Штатів анонсує нову партію підтримки під час візиту Володимира Зеленського до Вашингтона. Після оприлюднення цієї інформації багато західних видань почали писати про те, що у цьому пакеті допомоги нам передадуть такі довгоочікувані далекобійні ракети «Atacms». Вже згодом агенція Reuters написала про суму допомоги, вона сягатиме понад 300 мільйонів доларів. Очікується, що до нього увійде друга партія касетних боєприпасів для 155-мм артилерії, Видання пише, що під час зустрічі президента США Джо Байдена з Володимиром Зеленським буде оголошено і про інші нові види озброєння для України, але не про ракети «Атакмс». Однак варто все ж таки дочекатися на офіційне оголошення переліку озброєння для ЗСУ. Однак, якщо нам не передадуть це озброєння саме у цьому пакеті допомоги, то й наймовірніше це станеться вже зовсім згодом. На таке у коментарі CNN натякнув глава нашої держави Володимир Зеленський. Він заявив, що Україна та США вже на фінішній прямій у питанні щодо постачання далекобійних ракет «Атакмс». Зеленський наголосив, що Україна не хоче, щоб ракети були націлені на Росію, але прагне зберегти бойові можливості. Варто зауважити, що Україна вже довгі місяці закликає США надати далекобійні ракети «Атакмс». Останніми тижнями західні ЗМІ наголошують, що питання передачі ракет зрушило з мертвої точки. Крім того, у Сенаті США закликали Байдена негайно передати Україні далекобійні ракети. У Білому домі стримані у своїх заявах, там стверджують, що ще тривають дискусії щодо того, чи відправляти Україні ракети великої дальності. Варто зауважити, що «Атакмс» – це американський оперативно-тактичний ракетний комплекс із балістичною ракетою, яка може вражати цілі на відстані від 165 до 300 кілометрів. Це клас ракет «Земля-Земля», тобто вони запускаються з землі та вражають наземні цілі. «Атакмс» не тільки далекобійні, а й високоточні. Проте головне, що для запуску ракет призначені пускові установки М142 «Хаймарс» та М270 МЛРС, які Україна вже використовує у захисті території від Росії. Ну, ймовірно, що головною метою ракет «Атакмс» після їхнього доправлення в частини ЗСУ може стати саме Кримський міст, а також військові об'єкти і база Чорноморського флоту РФ. Таку думку висловив військовий оглядач Павло Нарожний. За його словами, другий пріоритетний напрямок – Маріуполь, великий логістичний хаб для Південного флоту. Під ударами цих ракет мають опинитися залізниця і вся інфраструктура окупантів. Але все залежить від кількості американських ракет. Тож будемо сподіватися, що Сполучені Штати Америки все ж таки оголосять про передачу Збройним силам України цього далекобійного озброєння. Далі ми поговоримо про Бахмутський напрямок, де українські військові також продовжили просуватися уперед. Як повідомлялося, нині бої тривають поблизу Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки, усього за 13 кілометрів від Бахмута. За даними Генштабу ЗСУ, в районах північно-східніше Андріївки ворог намагався повернути втрачені позиції, однак безрезультатно, і вони були змушені відступити з втратами.
Варто зауважити, що тепер головною метою наших військових на південному фланзі міста фортеця є звільнення Курдюмівки. Якраз після деокупації цього населеного пункту вся опорна лінія противника у цьому секторі перейде під наш контроль, і це відкриє нам шлях для наступу на південно-східний сектор у напрямку населеного пункту Зайцеве. А у британській розвідці успіхи наших військових пояснили тим, що Росія була змушена перекинути десантників з Бахмутського на Мелітопольський напрямок, що послабило їхню оборону в районі міста фортеці. Як зазначається у зведенні, тактичний успіх ЗСУ в районі Кліщіївки та Андріївки наближає наших військових до траси Т-513, яка сполучає Бахмут з Опитним, яка є одним з основних маршрутів постачання провізії та боєприпасів у місто фортецю з півдня. Нині РФ вже утримує оборону в районі залізничної колії, що йде вздовж насипу між Кліщіївку. Однак в деяких районах залізниця перебуває у низині, тобто ворог буде для нас як на долоні. Далі ми поговоримо про втрати ворога, зокрема на Бахмутському напрямку. Українські військові за допомогою дрона ліквідували групу окупантів. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. З даними ДПСУ, прикордонна аеророзвідка відстежила переміщення російської піхоти і виявила ворожих спостерігачів. Після чого влучним бомбардуванням було знешкоджено трьох російських загарбників. Ну і результатами своєї успішної роботи також поділилися і воїни з Центру спецоперацій АСБУ «Білий Вовк», які за місяць знищили 56 одиниць російської військової техніки. Про таке написала прес-служба відомства. Зокрема, нам вдалося демілітаризувати 12 танків, 34 бойові броньовані машини, 3 артилерійські системи, 7 вантажівок, 21 фортифікаційну споруду з особовим складом і ще понад 50 росіян було переведено у статус хороших. Від Бахмутського напрямку ми далі порухаємося до Лимано-Куп'янського, де росіяни найімовірніше готуються до відновлення наступальних дій. Таку думку висловив військовий оглядач Defense Express Іван Киричевський. Він вважає, що росіяни можуть знову почати перекидати на цей напрямок загони «Шторм Z», намагаючись продавити наші позиції гарматним м'ясом в стилі Бахмута. Проте вони втратили момент для успішних наступальних дій на Куп'янському напрямку, де ще на початку літа, за словами Киричевського, в нас були певні проблеми в системі оборони. За той час окупантам не вдалося захопити жодного населеного пункту на лінії від Лимана до Куп'янська. Противник просувався максимум на 1 або 2 кілометри, і то далеко не скрізь. Нині ж ворог не вдається до так званих м'ясних штурмів. На цій ділянці фронту окупанти знову перейшли до застосування артилерії.
Головна мета ворога на цьому напрямку полягала у тому, щоб змусити ЗСУ перейти у стратегічну оборону чи хоча б прорватися до східного берегу річки Оскіл. Однак жодну з поставлених цілей вони не змогли виконати, і це перш за все пов'язано з тим, що російська армія не була готова до наступальних дій, а тому їхня кампанія видихнулася і так і не принесла їм вагомих результатів. Попри певне затишшя, ворог сконцентрував на цій ділянці фронту понад 110 тисяч осіб особового складу. Про таке розповів начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. В той самий час він заспокоїв, що така кількість військових не призведе до бодай якихось успіхів окупантів на фронті. Окрім цього, він також розповів про те, що за минулу добу на цій ділянці фронту ми знищили майже 60 окупантів. Окрім особового складу, було також демілітаризовано 3 БМП, 6 мінометів різних калібрів та гаубицю Д-20 та Д-30. А військові бригади спеціального призначення Азов Національної гвардії спільно з підрозділами аеророзвідки «Кондор» знищили новітній російський танк Т-90М «Прорив». На кадрах можна побачити, що знищили його за допомогою саме FPV-дрона. Після влучання російський танк зайнявся, а вже згодом у нього здетонував боєкомплект. Варто зауважити, що експортна вартість цього танка становить близько 2,5 мільйонів доларів, а вартість наймодернізованішої версії сягає 4,5 мільйонів доларів. Однак знищив його FPV-дрон, орієнтовна вартість якого приблизно усього 40 тисяч гривень. Далі ми поговоримо про те, що народний супутник ICEYE допоміг українським бійцям у завданні ударів по великому десантному кораблю «Мінськ» та субмарині «Ростов-на-Дону» у Севастопольській бухті. Про це написала прес-служба Головного управління розвідки. Там нагадали, що рівно рік тому, 20 вересня, волонтери передали українським розвідникам космічний апарат ICEYE. За цей час народний супутник приніс безліч користі у боротьбі з загарбником. Його можливості дозволили нам щодня отримувати критично важливі для бойових операцій розвідувальні дані та спалювати тонни ворожої техніки. До прикладу, ICEYE зіграв дуже важливу роль в ударі по Севастопольській бухті. Ну і крім того, ГУР оприлюднило знімки аеродрому Дягілєво у Рязанській області та позиції російської ППО в Білгородській області, по яких також працювали українські захисники. Ну а я нагадаю, що 18 серпня 2022 року фонд Сергія Притули орендував супутник у компанії ICEYE за 600 мільйонів гривень. Гроші спершу збирали на байрактари, але компанія-виробник Байкар Макіна заявила, що надасть Україні БПЛА безкоштовно.
Після того, як фонд підписав угоду з ICEYE, Міністерство оборони України отримало повний доступ до всіх систем і повних можливостей супутника SAR, який вже перебував на орбіті. Варто зауважити, що сателіти компанії ICEYE можуть дати якісну картинку місцевості, необхідну для військових цілей. Річ у тім, що супутники SAR випромінюють власну енергію для освітлення об'єктів або ділянок на землі. Вони записують те, що відбувається від поверхні на датчик. У цьому і полягає їхня унікальність, оскільки зображення можна отримувати і вдень, і вночі, або для цього не потрібне сонячне світло. Крім того, супутники ICEYE можуть проникати у хмари та дим, і це не заважає датчикам відстежувати поверхню. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.